На футболці Тетяни Демчук материнське серце, розбите та оповите квітами, і позивний її сина Богдана – Вогник. З дві тисячі п'ятнадцятого він воював в полку «Азов».
Серце краялось і просилось у Бога, щоб вони залишились живі. Але, на жаль, на жаль. Я теж уособлення мого сина, тому що він моя частинка, а я його частинка. Це на зараз залишилася. Жодна мати для війни свого сина не виростила. Ми хочемо показувати подвиг наших дітей, хочемо розказувати про нього. А біль свою ми наодинці тамуємо.
Востаннє Богдан вийшов на зв'язок двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, писав матері і намагався поговорити з дружиною. Разом вони прожили п'ять років, і саме Богдан наполіг, аби дружина і син двадцять четвертого лютого виїхали з Донеччини.
Він каже, поїхали разом. Була можливість виїхати. Слегка улыбнувся і все, каже, я не поїду. Тут мої побратими воювали, я теж вже з п'ятнадцятого року, я нікуди звідси не поїду. Я сіла в автобус, і ми толком не попрощались. Я просто жалею, що я його так не провела, як хотілося б. А він мені написав, якщо зі мною щось трапиться, то, будь ласка, будь ти щаслива, син, щоб був щаслив, і вирости сина справжнім українцем.
У стінах мистецького дворика десятки світлин із Богданом. Йому було лише двадцять шість. Рідні й досі не поховали Вогника, а молодший брат Олег в полоні. Спогади матерів про трьох захисників Азовсталі Богдана Демчука, Антона Гевака та Івана Ваховського у фільмі «Все добре, мам». Документальну стрічку Євгенії Мазур, створену платформою пам'яті «Меморіал», переглядають зі сльозами на очах.
Наші діти загинули за те, щоб Україна була сильніша і краща. І я також іду цією стежиною. Мені мій син показав, я її не знала, цієї стежини. Но я, як втратила його, я багато передумала, я багато переосмислила. Я знаю, що це любов до мене і до України, як до своєї мами, як до мене любов, так само в нього Україна, він теж її любив. Він писав, що любіть Україну.
Вечір-спомин організували працівники молодіжного центру. Тому серед учасників чимало молоді, майже ровесників Богдана, адже війна вперше увійшла в його життя в дев'ятнадцять.
Я сюди прийшов, щоб подякувати за те, що вони мені дали життя, що я можу зараз насолоджуватися своїм життям, ходити на подібні заходи. І це ми можу їм віддячити.
Останнім акордом стало спільне виконання символічної для Богдана Вогника пісні гурту «Друга ріка» «Секрет».
Його історія, історія його брата, який залишається в полоні зараз після виходу з Азовсталі, власне, надихнула нас про нього, на його прикладі донести до хмельничан про те, що боротьба триває, про те, що потрібно пам'ятати, боротися за полонених, пам'ятати про тих, хто загинули, і підтримувати тих, хто продовжує боротися.
Вже третій рік Тетяна Демчук бореться за звільнення з полону молодшого сина та усіх азовців. І вірить, що мрія Богдана, щоб і його син зростав у вільній країні, обов'язково здійсниться. Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.